Топ-5 фактів про домашніх перепілок. Вітаю! У цьому відео я розповім вам про 5 важливих фактів, які повинен знати кожен, хто тримає перепілок або тільки планує почати. Ці маленькі пташки на перший погляд здаються простими, але насправді вони мають свої особливості, про які обов'язково варто знати заздалегідь. Перший факт. Перепелині яйця не можна ставити під курку. У багатьох господарів виникає питання, чи можна покласти перепелині яйця під курку, щоб вона висиділа пташенят. Відповідь – ні. У перепілок практично немає інстинкту насиджування, а інші домашні птахи, як от кури, не завжди здатні правильно висидіти їхні яйця. У більшості випадків такі спроби закінчуються безрезультатно. Для отримання здорового потомства краще використовувати інкубатор, де можна підтримувати потрібну температуру та вологість. Це надійно, зручно і гарантує кращий результат. Другий факт. Перепілки дуже чутливі до шуму. Ці пташки маленькі, але надзвичайно вразливі. Вони легко лякаються гучних звуків, різких ударів чи навіть просто гучних криків. Перепілки настільки ніжні, що сильний стрес може завдати шкоди їхньому здоров'ю. Є випадки, коли від переляку у них навіть починала текти кров з вух. Крім цього, після стресу вони перестають нести яйця або стають дуже неспокійними. Тому пташник має бути в тихому місці, подалі від зайвого шуму та різких потрясінь. Третій факт. Вони не висиджують яйця самостійно. Навіть якщо перепілка знесе десятки яєць, вона не сяде на них. У домашніх умовах перепілки повністю втратили цей інстинкт. Це означає, що без інкубатора виростити перепелят практично неможливо. Звичайно, є рідкісні випадки, коли самка все ж намагається сісти на кладку, але це виняток, а не правило. Тому кожному господарю потрібно відразу враховувати цей момент і мати інкубатор, якщо він планує розводити перепілок. Четвертий факт. Перепілки не люблять протяги та різкі зміни температури. Ці пташки потребують стабільних умов утримання. Якщо в приміщенні є холодний протяг, перепілки можуть застудитися, втратити апетит і перестати нести яйця. Так само їм шкодять різкі перепади температури, від цього вони переживають стрес і стають менш продуктивними. Тому дуже важливо, щоб пташник був утепленим, без щілин і з правильною вентиляцією. Ідеальні умови – це коли температура завжди тримається на одному рівні, а вологість не змінюється різко. Чим комфортніші умови, тим довше перепілки будуть залишатися здоровими і добре нестися. П'ятий факт. Перепілки швидко звикають до господарів.
Попри свою дикість у природі, у домашніх умовах перепілки дуже швидко звикають до людини. Якщо годувати їх регулярно з рук, розмовляти з ними спокійним голосом і не робити різких рухів, вони починають довіряти господарю. Такі пташки менше бояться, легше переносять догляд і навіть реагують на появу людини в кімнаті. Вони можуть ставати спокійнішими, коли господар поруч, і навпаки, нервувати, якщо до них підходить хтось чужий. Це робить перепілок не лише корисними, але й цікавими для спілкування домашніми птахами. На цьому все. Це були 5 основних фактів, які повинен знати кожен, хто тримає перепілок. Сподіваюся, ця інформація була корисною і допоможе вам краще зрозуміти цих маленьких, але дуже цінних пташок. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.